Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі палкі молитви друзів і родини та дорогих братів і сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцнюють тіло й оживляють дух. Вони немов бальзам живий, цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все, бо тільки Він наш біль весь розуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву. В молитві сила криється міцна. Ми в житті йдемо, як по лезу бритви, молитва Богом нам дана. Якщо тягар важкий у твоїм серці, грозиться хвиля човен затопить, молитва сильна витягти з лап смерті і допомогти у найскрутнішу мить. Молитви церкви, що ще є сильніше, по правді вона творить чудеса. Молитва і віра саме найцінніше, що у житті дали нам небеса. Тож слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь святий. І тягарі важкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому йти. Коли хто каже: я молюсь за тебе, слова ці гріють у нелегкі дні. Ти не один, бо за твою потребу хтось у проломі день і ніч возносить молитви. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі, страждає її болі, терпить повсякчас. Частіше в небі очі піднімаємо, і коли прийде пора біди, нещасть Господнього лиця, тоді шукаємо, а Він по вірі кожному воздасть. Амінь.